Ну що ж, шановні глядачі, вболівальники, в очікуванні всього цього матчу, центрального матчу групи А між командами Real Kyiv та Тайгер. Не втратив м'яч, перехоплення. Ардашніков промазує по м'ячу і не дає. Саківський на Бровко. Проходиться передача, Бровко пробиває, чудово грає голкіпер команди Real Kyiv. Бровко. То на Гурєєва. Чудово зараз зіграли Бровко і Гурєєв. Передача на Саківського, Саківський пробив. Яблонько на Семенова. Яблонько пробиває і чудово грає зараз Притика. Саківський на Антоненка. Антоненко вбігає, пробиває і цього разу чудово грає у нас голкіпер. Ардашніков, передача на Кібіша. Кібіш з дальньої відстані. Нефталієва. Вірніше на Кібіша, Кібіш на Ардашнікова. Ардашніков робить просильну передачу на Савенка. Савенко, Ардашніков і чудово грає. Славу, вибачайте, не Славутич, а Real Kyiv пробиває. Зараз Антоненко блокують його удари Гурієв, як чудово обіграв, робить скидку і забиває в нас Бровко. один нуль на Славу, вибачайте, не Славутич, а Real Kyiv пробиває зараз. Штрафний на користь команди. Як же ж зараз з Семеном. Удар, Корня, яка ж знову реакція впритики. Корня віддає передачу на Яблонько. Яблонько під удар пробиває і знов Притика рятує. Ардашніков, Ардашнікова пресингує Шундрик. Відбирає м'яч Шундрик, віддає на Назарова, перед Назаровим Кібіш пробиває Назаров і цього. Ардашніков з м'ячем пробиває, Притика чудово зараз грає. Корнєв, перехоплення від Бровко, контратака команди TigerCrystaalTalisman. Бровко пробиває і влучає в стійку, яка при... Гребенюк обігрує зараз Назарова. Буде пробивати, пробиває і Притика чудово зараз грає. З другої спроби Ардашніков пробиває. І знову чудово сьогодні гра голкіпера команди TigerCrystaalTalisman. Скільки він сьогодні рятує свою команду. Яблонько пробиває і знов Притика. І Яблонько робить скидку на Ардашнікова. три в два, вихід. Пробиває і забиває Ардашніков. один один. І Яблонько робить скидку на Ардашнікова.
Нефталієв, пас вперед на Кібіша. Кібіш пробиває, Притика забирає м'яч до рук. Ардашніков втрачає м'яч, Назаров відбирає в нього, атака команди Tiger Crystal Talisman. Пробиває Назаров і повз ворота проходить м'яч після удару на Ардашнікова. І Назаров відбирає, пробиває, і стійка. І від Притик. Семенов пробиває і блокує цей удар. Сам Кібіш. Савенко з м'ячем віддає назад на Нефталієва. Нефталієв на Савенко. Савенко пробиває і влучає м'яч від стійки. І рахунок два один на користь команди Real Kyiv. Чудовий удар Кібіш. Савенко з м'ячем віддає назад на Нефталієва. Нефталієв на Савенко. Знов Назаров з м'ячем у нас. Бровко. Бровко передача і помиляється зараз Анто. Саківський на Назарова. Назаров далі на Антоненка. Помиляється зараз. Голкіпер команди Real Kyiv кидає. І Бровко забирає м'яч до рук. Помилка. Ардашников перехоплює. Іде передачу і забиває Нефталієв три один. Стає рахунок. Голкіпер команди Real Kyiv кидає і Бровко забирає м'яч до рук. Помилка. Ардашников перехоплює. три один. Рахунок в матчі в нас. Ну що?